Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео хотів би з вами поговорити. Майже як завжди я з вами говорю. Ну, перед початком відео хотів би вам всім подякувати за актив на моєму каналі. Звісно, не такий він великий, але все ж таки на мене люди підписуються, я дуже задоволений. І ми плавно продвигаємося до 1000 підписчиків. Я стараюся вам випускати відео по графіку. Ну, відео виходять там, буває там в різні дні, трохи з графіка сходжу, але я всі відео відзнімаю, скільки там треба. Там, наприклад, за місяць я маю зняти там 10 відео. Все, в мене 10 відео буде обов'язково. Так що, да, а ми ж розпочнемо. А з чого ми розпочнемо? Хотів би з вами сьогодні поговорити, чому ж раніше не гинули кролики. Я знаю, що мене дивляться люди, які тримали, які там старші за мене і на 10 років, і більше. І раніше тримали кроликів. Точно я інформації не дам, чому зараз так гинуть, але все ж таки більш-менш правильну інформацію скажу. Всі ми знаємо, і ні для кого це не секрет, що раніше кролики майже не гинули. Зрозуміло, що будь-який вид тварини гине, але як зараз кролики гинуть, це дуже великі втрати фермери мають на кроликах. Чому ж раніше вони не гинули? Ну, раніше не було так багато вірусів. Був випущений вірус раніше фермером, тому що було дуже багато зайців і їли, крали в нього різні там види рослин. І було випущено, виготовлено такий вірус, який буде заражати кроликів, і вони будуть гинути. Це одна з причин, чому той вірус мутував. Було це випущено для того, щоб гинули зайці, але вірус мутував і почав заражати кроликів, почали дуже масово гинути і зайці, зайці розносити. Ну, типу, зайці що? Заєць бігає собі скрізь, почав розносити по різних, цей вірус почав розноситись по різних країнах, по різних регіонах, і так він дійшов і до нас. І на даний момент вірус ще мутує і деякі вакцини не допомагають. Тому обов'язково потрібно вакцинувати ваших кроликів. Далі.
Чому ж ще не гинули? Зараз вивели люди дуже багато різних порід. Теж може бути це причина, тому що, можливо, люди як виводили, то кролики стали слабші і теж почали гинути більше, тому що він виведений раніше, що не було ж порід там якихось кроликів. Обичний собі кролик, не було ні породистих, нічого. Можливо, там десь в якихось фермах було. І то я сумніваюся, що таке було, собі обичний кролик собі. Люди раніше за цим не дивилися, які там чи лінії, чи не лінії, все одно. Вони виростали там по кілограмові, але не гинули. Після того, як почали різні породи випускати, робити люди, виводити різні породи, можливо, і в цьому теж є якась причина. Але теж зараз є прості кролики, і вони також гинуть. Просто я не знаю навіть, що ще сказати. Ну, скоріше всього, що віруси просто мутують. І вакцини просто вакцини треба дуже міняти, там які найдорожчі вакцини там купляти. Люди виводять далі нові вакцини, але і вони не допомагають. В принципі, все, що я хотів сьогодні поговорити з вами, трішки таке вийшло розговорне відео, не дуже таке інформативне. Просто я сказав вам свої догадки, чому це так. А ви вже думайте там, що хочете, те думайте. Можливо, ви знаєте ще якусь інформацію, напишіть, можливо, буде друга частина, хто там щось дуже цікаве розкаже. Там можу вас там якось відмітити, щоб там сказати, хто це написав. І так ви зможете попасти в відео, якщо щось цікаве буде, чому кролики раніше не гинули. Тому що мені самому цікаво, я свої догадки сказав вам, а ви мені, можливо, хтось більш професіональніший, можливо, хтось більше в цьому розбирається, понімає. Напишіть мені в коментарях, і я обов'язково знімлю про це відео. А ми будемо закінчувати відео. Таке трошки розговорне вийшло, захотів я з вами трішки поговорити. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей. Далі буде цікавіше.